Каньйон відомий в Україні як одне з чудес природи. Досить популярний він останнім часом. Є високі береги каньйонні, дійсно скелясті, є пологи, рельєф постійно змінюється, на берегах водоспади, є скелі, є гроти, печери. Кемп називається Пристань Варяга, а варяги вони зазвичай ходили на човнах. В тому числі на Дністрі теж на таких човнах ходили. А середньовічна корабельна зробила реконструкцію середньовічних човнів. Отож, ми таку маємо співпрацю, і ці човни Лодія і, і Дракар стоять зараз у нас у кемпі, і взагалі на них можна сплавлятися Дністром. Можна робити і на сучасних плавзасобах, там надувні рафти, пластмасові каяки і такий сучасний вид, як сапдошка. Грот відлюдника, який знаходиться на стрімкому березі Дністра під селом Стінка. Це є такий наполовину рукотворний е, комплекс, який е, спочатку вода вимила в травертиновій породі, а пізніше десь вважається в, в середньовіччі, а може ще й до того, е, люди, які шукали е, усамітнення, знаходили його в таких печерах і доробляли, розширювали, робили невеличкі каплиці. Каньйон Дністра прикрашений такими білими скелями, які час від часу виринають на крутих берегах. От. І ці скелі а, є вапнякового походження, називаються травертин. Такому, в такому травертині вода сформувала багато різних печер. Одна така печера зараз буде тут. Йти в печеру треба спочатку пройти під травертиновим мостом. Вона, вона не є надто велика, надто складна. Всі можуть туди заходити. Ну, там треба трошки якоїсь фізичної підготовки мінімальної. Вона називається «Під думкою», тому що тут хутір Думка, і ну, довго не заморочувались, так і назвали.